Під Маріуполь терористи стягують техніку, яка напередодні зайшла через Гукове. Почастішали обстріли околиць міста та сіл, по яких проходить передовий район сил АТО. У місті чекають на провокації перед виборами, а може, навіть і штурму. До цього всього ще й дивна поведінка Києва. Очільник МВС відкликає батальйон «Київ-2» з Маріуполя. Бійці вже написали рапорт, що нікуди не поїдуть і не відступлять із позицій. Світлана Фечун з новинами з-під Приазовської цитаделі.
Вогонь на передовій під Волновахою бійці відкривають лише у відповідь на атаки бойовиків. Останні 3 дні їх буквально поливають з мінометів, але доводиться зустрічатися з ворогом і у ближньому бою.
Противник настолько подошел близко, что просто обстрелял уже с прямого автоматического оружия. Были раненые, мы выезжали, забирали раненых бойцов.
Днями батальйон «Київ-2» отримав наказ міністра внутрішніх справ повертатися додому. Вояки збунтувалися, запевняють, не відступатимуть.
Если мы бросим сейчас эту позицию, вот, то, соответственно, мы потеряем полностью район Волновахи. Вот, ну и, соответственно, дальше мы пустим российские войска, оккупантов на Мариуполь.
За даними розвідки, під Волноваху бойовики підтягли майже сотню одиниць російської бронетехніки та понад 2,5 тисячі живої сили.
Пытаются сейчас вокруг Волновахи делать кольцо, вот, ну и стягиваются огромные силы противника.
Українським бійцям сьогодні навіть підкинули записку. Бойовики викликають їх на перемовини.
Ну, какие могут переговоры? Приблизительно будет такое: сдавайтесь, или, может, мы вам заплатим, переходите на нашу сторону. Что они еще могут нам предложить?
Між українськими вояками та сепаратистами грецьке селище Бугас з 1,5 тисячами жителів. Люди втомилися жити на лінії вогню.
Прячемся в подвалах, что делать? Здесь дети маленькие, поприезжали люди к родителям, молодежь, приехали к родителям. А тут началось то же, что и было там. Постоянное стрессовое состояние, постоянный страх за себя, за близких, за детей, за всех.
Селищний голова каже, за рахунок переселенців численність селища збільшилася у 1,5 рази, але бізнес згорнувся, життя завмерло. Ці чебуречні – символ грецького селища Бугас. Тут завжди зупинялося багато туристів. Тепер серед відвідувачів лише військові. Чебуречні опинилися між двома блокпостами. З одного боку українські сили, з іншого – бойовики. Потенційні клієнти на цьому місці перестали зупинятися.
Если раньше были клиентов, у нас мы делали очень много, ни минуты покоя, то сейчас мы целый день отдыхаем, вообще сидим, ни одной машины.
Скажу на всю Украину, самый вкусный чебурек – это греческие чебуреки в селе Бугас. И у нас самые хорошие люди.
Господарки чебуречної пригостили сьогодні військових своєю випічкою. Ті у відповідь пообіцяли подарувати мир та спокій місцевим жителям. Світлана Фечун, Сергій Щекочихін, Ігор Камінський, СПЕЦКОР 2+2.